Сьогодні у випуску: пошкоджені паркани і сонячні панелі, вибите скло. Такі наслідки ракетної атаки на Кіровоградщині. Депутати обласної ради не зібрались на позачергову сесію, на якій мали розглядати питання про поновлення на посаді екс-голови. Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції в Кіровоградській області побільшало. Частіше хворіють діти та підлітки.
Побачили в вікно зарево і почули, як щось по криші падає.
Як вночі з вагітною дружиною почули звук вибуху, розповідає житель Кіровоградщини Олександр Юрченко.
Потім був відбій тривоги, я вийшов на двір, щоб подивитися, і побачив, що лежить осколок, ну таке щось, якась деталь. Я так зрозумів, що від ракети. Сьогодні зранку приїжджала поліція з відповідними там службами. Це все зафіксували, забрали ці деталі.
Показує, на подвір'ї уламок пошкодив сонячну панель. Каже, звернеться у міську раду, щоб компенсували збитки.
Воно працює, але не на таку потужність, як має. Десь до 10 тисяч гривень потрібно, щоб замінити на нову. Тут тільки заміна на нову. Ми дзвонили, консультувались, ну, фірми в цій, що нам встановлювала їх, то сказали, поміняють, але ж не безкоштовно, тому що це не гарантійний случай.
Вночі російська армія нанесла авіаційні удари із застосуванням трьох крилатих ракет Х-59 у напрямку Миколаївської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. У районі Кропивницького ракету знищила протиповітряна оборона. Про це повідомили в телеграм-каналі Сили оборони Півдня України. Обійшлося без травмованих і загиблих. Вибуховою хвилею пошкоджені декілька парканів приватних осель, вікна на виробничому об'єкті. Є незначні ушкодження дахів, написав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Вибуховою хвилею у будинках вибило скло, уламки ракети пошкодили паркан. Ірина Ткаченко розповідає, прокинулася від повітряної тривоги, яка розпочалася о 3:15 ночі.
Через минут 15 почули взрыв дуже сильний, хата наче підскочила, пооткривалися, повідчинялися двері. Дуже було <laughs> лячно. Вискочили на подвір'я
Тривала повітряна тривога півгодини. Показує, після побачила на вулиці уламки ракети.
біля сусідів, парканів їх, коло дорожки. Ми дуже вдячні роботі ППО. Низький йому уклін за те, що ми <laughs> все-таки живемо спокійно.
Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
З військовими Олександром Поповіченком, Сергієм Голіковим та Владиславом Кононенком попрощалися в Кропивницькому.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Сергій Голіков закінчив юридичний факультет Харківського національного університету внутрішніх справ. Працював дільничним офіцером. З 2017-го санітаром в Центрі екстреної меддопомоги, розповів його керівник Олександр Ярошенко.
З ним зв'язувались по телефону, він багато чого казав. Каже, мені дуже-дуже в пригоді стало те, що я працював в екстреній медичній допомозі. Я ділився своїм досвідом із своїми побратимами.
Розповів, у 2019-му Сергій Голіков за контрактом вступив до лав Збройних сил, брав участь в операції Об'єднаних сил на сході України. Після повномасштабного вторгнення служив на посаді командира штурмового відділення. 30 жовтня біля села Андріївка Бахмутського району отримав поранення. Переніс декілька операцій, помер 23 листопада в госпіталі міста Львів. Бійцеві було 34 роки. Олександр Поповіченко народився в селі Диче Скулове Новоукраїнського району. Школу закінчив в сусідньому селі Комишувате, розповіла мати військового Юлія Різанова.
Служив у Бресті, Білорусія. На другому році служби він у десантних військах був, на другому году служби попав на Горний Карабах, там заворуха саме ж була. Звідтіля привезли його в Брест в госпіталь.
Каже, під час антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях служив на посаді водія в стрілецькій роті.
У 2014 році, в квітні місяці, пішов в АТО добровольцем. До кінця ж 2015-го був в АТО, був ранений, контужений, в Донецькому аеропорту був.
Нагороджений орденом за мужність. Помер Олександр Поповіченко 28 листопада 2023 року. Владислав Кононенко закінчив Кропивницький технікум механізації сільського господарства. До війни працював кухарем у ресторанному бізнесі. Це інформація від начальниці управління культури міськради Анни Назарець.
У 2023 році за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Пройшов підготовку в сержантській школі, потім на артилериста навідних гармат. Вирізнявся хистом влучного навідника.
За словами Анни Назарець, Владислав Кононенко був командиром гармати другого розрахунку самохідної артилерійської батареї. Загинув 27 листопада біля села Кліщіївка Донецької області. Бійцеві було 28 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Депутати Кіровоградської обласної ради не поновили на посаді екс-голову Сергія Шульгу, за звільнення якого проголосували у квітні. З 64 депутатів на сесію прийшли 22, зареєструвалися 19. Сесія неповноважна, сказав нинішній голова облради Юрій Дрозд.
Можу перенести початок пленарного засідання на годину пізніше для додаткового скликання депутатів або перенести пленарне засідання на іншу дату, але не пізніше, ніж Через 2 тижні. Прошу уповноважених представників пройти до мого кабінету для наради з даного питання.
Нагадаю, рішення поновити на посаді голови Сергія Шульгу і виплатити йому майже 200 тисяч гривень за час вимушеного прогулу ухвалив окружний адмінсуд 20 листопада. Своє звільнення екс-голова оскаржував у суді з червня. Через годину голова облради і голови депутатських фракцій повернулися до сесійної зали.
Депутати обласної ради сьогодні повинні прийняти рішення про поновлення на посаді згідно рішення суду. Потім депутати повинні в законний спосіб провести консультації між собою і все ж таки визначитися, кого обирати далі.
З одного боку є рішення суду, з іншого боку рішення про обрання Дрозда Юрія головою обласної ради ніхто не скасовував і навіть не оскаржував. Я вважаю це неправильним, коли депутати обласної ради не збираються на сесію обласної ради, щоб принципово вирішити питання щодо поновлення або не поновлення на посаді Сергія Шульги, оскільки це є прямі повноваження депутатів обласної ради, оскільки саме обласна рада є боржником і відповідачем по цій справі. Це є ненормальним. Якщо депутати не хочуть працювати, давайте скажемо про це чесно і просто саморозпустимося.
Рішення суду треба виконувати, тому що це є і рішення суду. О, ну, на сьогоднішній день роботодавцем є не Юрій Васильович Дрозд, а є обласна рада, то є депутати. Чому я і виніс це питання на голосування? У мене на сьогоднішній день позиція, то, що мене депутати проголосували за мене, вибрали, ну, приймуть рішення, щоб встановити пану Шульгу, я тільки буду руку пожму однозначно.
Відповідно до чинного законодавства, той орган, який приймає рішення про звільнення, має прийняти рішення про поновлення, тому що згідно статті 65 Закону України про виконавче провадження, саме з цього моменту особа вважається поновленою на посаді.
Поновити його на посаді можуть без скликання сесії, вважає Сергій Шульга.
Це знов затягування часу і перешкоджання виконанню судового рішення. Тому що яке могло бути прийнято рішення депутатами, якщо суд визнав, що треба поновити з 26 квітня? Нинішній голова обласної ради намагається затягнути час. Я у вівторок зайшов, поспілкувався і запропонував йому знайти вихід. Він також міг звільнити кабінет і перейти це все цивілізованим шляхом.
Поновити на посаді голову мають через рішення сесії, сказала юристка Євгенія Захарченко.
Для того, щоб виконати рішення суду, має зібратися сесія. Навіть якщо Чинний голова, якого обрали обласної ради, складе свої повноваження. Все одно це зачитується рішення на сесії, і депутати голосують про те, що вони прийняли це до уваги, що вони обізнані про складання повноважень. Те, що депутати не змогли зібратися, це печально, це просто їх безвідповідальне ставлення. Вони зобов'язуються дотримуватись Конституції, законів України, зобов'язуються виконувати свої обов'язки таким чином.
Наступне засідання сесії запланували на 15 грудня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Дізнався років 10 назад, лежав в лікарні, в лікарні протестували. В той час зразу звернувся до СНІД-центру Кіровоградського. Призначили лікування, не відтягував цей момент.
40-річний Олександр ВІЛ-інфікований. Останні 10 років свого життя, каже, раз на 3 місяці відвідує лікаря Центру профілактики та боротьби зі СНІДом у Кропивницькому.
Аналізи в тебе добрі. Минулого разу ти здавав, показники хороші і щодо стану імунітету, і щодо вірусного навантаження.
Угу.
Так. І тому, мабуть, випишемо сьогодні тобі ліки на 6 місяців. ВІЛ-інфекція, вона викликається вірусом імунодефіциту людини. І її вже найтяжкіша стадія – це СНІД. СНІД – це четверта стадія ВІЛ-інфекції. Це особливо небезпечна інфекція, яка передається через кров статевим шляхом.
Говорить, Центр профілактики та боротьби зі СНІДом єдиний в області, де лабораторно діагностують ВІЛ-інфекцію.
На цьому апараті робимо скринінг усіх вагітних з області і дітей.
Нині на обліку в центрі перебувають 3,5 тисячі пацієнтів з вірусом імунодефіциту людини. З них 3100 отримують антиретровірусну терапію. Це ліки, які зменшують вірусне навантаження на організм. У центрі мають піврічний запас ліків, показує старша медсестра.
Заклад забезпечений всіми схемами для лікування ВІЛ-інфекції. Схеми бувають різні. За призначенням лікаря пацієнт після консультації підходить до складу і за рецептом отримує лікування. Лікування пацієнти отримують від 1 місяця до 6, а то і більше.
Приймання ліків пожиттєве. Середній вік пацієнтів з ВІЛ-інфекцією 30-40 років, говорить завідувачка відділення.
Дуже багато зараз у нас пацієнтів ми виявляємо вже і старших, це 50, 60, навіть 70 років.
Такі вікові групи, які були заражені ще 10-15 років тому.
Цьогоріч кількість ВІЛ-інфікованих зросла на понад 6%, якщо порівнювати з попереднім роком, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В Кіровоградській області зареєстровано 308 нових лабораторно підтверджених випадків ВІЛ-інфекції, 234 із них інфікувалися саме статевим шляхом, 27 ін'єкціонним, які вводили ін'єкції, і 47 дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів. На жаль, Кіровоградська область за статистикою у цьому році має приріст ВІЛ-інфікованих, а також осіб із діагнозом СНІД. 12,3% – це збільшення реєстрації СНІД в порівнянні із минулим роком.
Говорить, тестування на ВІЛ залишається єдиним способом дізнатися свій статус. Швидкі тести є в сімейних лікарів. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
За сезон перехворів син вже другий раз. Була температура, був нежить, був головний біль. Звернулися по консультацію, тому що температура не проходила.
Да, доброго дня.
На прийом до педіатра сина привела кропивничанка Ірина Брушко.
На головний біль скаржиться.
Де частіше у тебе голова болить?
Тут і тут.
У мене боліла голова, горло.
Сезонне підвищення респіраторних інфекцій розпочалося у жовтні. Відтоді кількість хворих дітей збільшилась у 1,5 рази, говорить педіатр Сергій Осипенко.
Виросла у мене кількість саме шкільного віку. Вік більше зараз захворюваних, я б сказав, такий від 8 до 16 років. Особливо багато приходить підлітків. Більшість з них з вірусом приходять банально на фоні переохолодження.
Каже, у більшості дітей симптоми – нежить та кашель.
Відразу дітям йде ускладнення на вушка, але це більше відноситься до дітей садочка. Якщо брати за підлітків, які до мене частіше звертаються, це йде гострі фарингіти, це йдуть гострі синусіти. Тобто запалення до верхніх дихальних шляхів.
Минулого тижня в області за медичною допомогою зі скаргами на ГРВІ звернулися 4146 людей. Це на 102 більше за попередній тиждень. 58% хворих – це діти, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
З початку епідсезону у цьому році захворіло 32 тисячі 627 осіб, що на 40% більше, ніж у попередньому, у минулому епідемічному сезоні. І також відмічається велика кількість дітей, а якщо брати минулий епідсезон, їх було 18,5%.
Вважає, торік діти менше хворіли, бо більше вчились дистанційно. Батькам радить не зволікати і вчасно звертатися за медичною допомогою. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.